Шліфовка колінвала під упорний вкладиш. У нас вкладиш з ремонтними полумісяцями. Колінвал виставлений. Бієння фактично на нулю. І зараз Тарасик буде шліфувати наш колінвал. І пішов процес роботи. Зроблено декілька проходів. І Тарас перевіряє лікальними плиточками розмір, який у нас вийшов. І продовжуємо шліфувати далі до заданого розміру.
Зараз беремо двадцять, чотири, чотири і один, і один. Тут у нас буде двадцять п'ять і одна десята.
І тут
Нам треба дати двадцять п'ять, двадцять. Так, не заходить, беремо точно на дві соточки десь. нуль вісім. Зняло три сотки.
три сотки зняли. Упорні шийки на колінвалі пошліфовані, зазор у нас виставлений сім соточок.
Покажи чистоту торця зам...
Все перемірено. З торця фактично дзеркало, що з одного, що з другого.